Малята, я сьогодні була у лісі і зустріла ось таку лісову красуню. А скажіть мені, що це? Хто ця лісова красуня? Це ялиночка. У лісі дуже багато ялинок. Вони високі, низенькі, пухнасті. І я хочу, щоб ми сьогодні з вами зробили ось таку красиву лісову красуню – ялиночку. Ялиночка схожа на таку геометричну фігуру, як трикутник. Нижній трикутник у ялиночки більший, потім іде менший і самий верхній ще менший. А кольору ялиночку зеленого, вона і влітку, і взимку завжди одним кольором. Голочки у неї не міняються, голочки – це її листочки. І ми з вами сьогодні зараз робимо таку ялиночку. У вас є вже готові фігури, вирізані зелені трикутники. Спочатку ми викладемо ніжку ялиночки внизу, це стовбур нашої ялиночки. Потім беремо самий великий трикутник, накладаємо його на ніжку. Потім беремо середній трикутничок, зверху накладаємо, і потім найменший. І ось наша лісова красуня готова. А тепер ми можемо приклеювати наші деталі на папір. Не забуваємо, що клей ми наносимо на білу частину, а не на кольорову. Клею кладемо небагато, всього декілька крапель в різних місцях. Якщо клею забагато, витираємо серветкою. І останній трикутничок. І ось ялиночка наша готова. А ви можете цю ялиночку прикрасити різнокольоровими кульками, щоб вона була ще святковіша.